Цими днями на базі Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова Національної академії наук України під час засідання відділення загальної біології НАН України відбулася урочиста церемонія нагородження лауреатів премії НАН України для молодих учених і студентів за кращі наукові роботи за підсумками конкурсу дві тисячі двадцять третього року.
За серію наукових праць, присвячених дослідженню іхтіофауни раннього кайнозою України, премії Національної академії наук України були удостоєні доцент кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету, доктор біологічних наук Олександр КОВАЛЬЧУК та лаборант цієї ж кафедри Анастасія ДУБІКОВСЬКА. Лауреатів премії привітав член президії Національної академії наук України, академік-секретар відділення загальної біології НАН України, доктор біологічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки Володимир Григорович Радченко, вручивши команді сумських науковців відповідні дипломи.